Вітаю вас, дорогі друзі, дорогі брати та сестри, світлим іменем Господа нашого Ісуса Христа. Бажаю вам злагоди і миру у вашому домі. Адвентистська школа «ДивоSvit» в місті Умані звертається до вас з особливим проханням про фінансову допомогу в облаштуванні бомбосховища на території нашого навчального закладу. До початку війни, яка почалась в нашій країні двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, ми при молитовному будинку мали групу дитячого садочку і гурток з підготовки дітей до школи. Але війна перервала наші заняття. Багато з дітей разом зі своїми родинами змушені були переїхати в інші, більш безпечні місця та за кордон. Наш молитовний будинок перетворився на центр надання допомоги переселенцям. Сотні людей, втікаючи з більш небезпечних територій нашої країни, отримали тут притулок, продукти харчування, теплий одяг, моральну і духовну підтримку. З Божою допомогою у вересні того ж року, як ми й планували, відкрили перший клас початкової школи, в якому стали навчатися шестеро дітей. За цей час ми мали різні випробування і молитовні досвіди. Бог не полишив нас. Він давав нам сили і натхнення рухатись далі, служити тими здібностями і можливостями, які ми мали. Наразі наша школа зростає, штат працівників збільшився. Дітки, що почали навчатися у дві тисячі двадцять другому році, сьогодні навчаються в третьому класі, їх вже дев'ять осіб. Також ми відкрили гурток з вивчення англійської мови, в якому навчається п'ятеро дітей, і чотирнадцять діток відвідують гурток з малювання. А як укриття під час повітряних тривог використовуємо старий підвал, який є ненадійним і на сьогодні не вміщає всіх дітей. Побудоване нове надійне бомбосховище із достатньою площею допоможе роз-, розмістити там всіх дітей і персонал школи, і за умови тривалої загрози продовжити навчання.
Крім того, в майбутньому над цим місцем буде збудоване приміщення школи, а бомбосховище буде служити гімнастичною залою та будуть інші підсобні кімнати. В майбутньому віримо, що війна закінчиться і з Божою допомогою зможемо побудувати приміщення з достатньою кількістю класів і з усіма функціональними кімнатами для повноцінної початкової школи. Наше прагнення дати дітям якісне навчання з чистими, високоморальними цінностями, побудованими на Слові Божому, які сприятимуть їх духовному зростанню і дадуть змогу стати відповідальними членами суспільства. Тому сьогодні, поки триває війна, ми звертаємось до вас із самою нагальною потребою забезпечити дітям, що навчаються в нашому навчальному закладі, захист під час повітряних тривог. Дякую вам, дорогі брати і сестри, що ви не байдужі до нашої потреби, що даєте нам надію сподіватися на краще, тому що кожне ваше пожертвування збереже життя наших дітей і дасть нам сили і надалі звершувати важливу справу, навчати дітей і приводити їх до Христа.